Привіт, мене звати Сергій, я є підписником каналу Перша електричка, і це є проект Перша електричка та друзі. Сьогодні я вам хочу розповісти про свій автомобіль Volkswagen ай ді чотири у версії Pro Performance європейський варіант, досвід його володіння в умовах гірської Хорватії, а також е, трошечки розповісти про досить специфічну і дуже цікаву хорватську інфраструктуру зарядних пристроїв. Отже, давайте спочатку почнемо з того, що я вам трошечки розповім про там ключові відмінності європейської версії від китайської. Значить, перше, чого в мене тут нема, так це матричних фар. У мене тут звичайна лед рефлекторна оптика, яка при тому світить дуже добре. В дзеркалах нема датчику сліпих зон. Для заряджання маємо порт сі сі ес два Combo на сто тридцять п'ять кіловат. Немає хромованих вставок, але б я не сказав, що мені це не подобається. Немає електричного приводу багажника. Найбільше відмінностей, звичайно, в салоні, і ви вже про це прекрасно знаєте, тому що багато вже таких оглядів європейських ай ді чотири було. Тут ми бачимо м'який пластик, тут ми бачимо твердий пластик, тут знов таки м'який, але все воно досить просто виглядає і воно, ну, таке набагато більш утилітарне в стилі Volkswagen. От. Але при тому воно зручне, при тому воно, ну, досить приємне на дотик. Тут ми бачимо смішні підлокітники, але, ну, вони на диво зручні, вони реально дуже прикольні. І найбільше, що мені не подобається, це такі шматяні сидіння. Ну, от, при тому вони знов таки зручні, ну, але колір мені, чесно кажучи, дуже не подобається. І, звичайно, було б приємніше, якщо б була це якась там алькантара чи шкірзам. Також в моїй машині регулювання сидінь є ручним, є адаптивний круїз-контроль, є утримання в смузі, проте смугу міняти машина не вміє, і також нема Drive Assist. А автоматичне дальнє світло в мене теж є, але я його докупив через магазин. Є Ambient Light підсвітка, є підігрів передніх сидінь та керма, але навіть нема камери заднього виду, лише парктроніки. Але давайте зараз вже почнемо рухатися. Ми поїдемо в місто Шибеник, я зараз скину витрати. І по дорозі вам розповім про переваги цієї машини і чому саме я її купив.
Моє авто є дві тисячі двадцять третього року випуску, воно має батарейку сімдесят сім кіловат годин, задній привод і двісті чотири кінські сили. Диски є дев'ятнадцять дюймів. До стандартної комплектації Pro Performance ще додано пакет Comfort. В нього входять підігріви передніх сидінь, керма, скла та форсунок склоомивача. Ламіноване скло, двозонний клімат і ще там якось краще організоване місце по центральній консолі. Звісно, також є бездротова зарядка, Apple CarPlay та Android Auto бездротові, чотири ю ес бі Type-C, авто оновлюється автоматично по повітрю, і також є там цифрове радіо, мобільний зв'язок і так далі. Приїхали ми з вами он звідти. Прикольно, правда? Ну, тут дуже гарно, але Хорватія вона вся така горбиста. І я думав насправді, що це буде проблемою для електромобіля. Хоча, коли я подивився огляди і порівняв із тим, які витрати є в мене, е, насправді вони є не те щоб вищими, вони часто є нижчими. А зараз, коли погода вже трошки стала теплішою, то я би сказав, що навіть в мене майже постійно е, витрати є по місту такими, що відповідають е, стандарту ві ел ті пі. Ось, і це є класною штукою, е, яка спонукає нас їздити. По-перше, тому що, ну, електрика в мене тут в п'ять з половиною разів виходить дешевшою, ніж якби я заправляв свою стару машину з двигуном внутрішнього згоряння. А крім того, чого я не очікував, коли ми купували електромобіль, це те, що в Хорватії є дуже багато безкоштовних зарядок, е- і ця інфраструктура прям, ну, типу, добре поширена в Хорватії. І зараз ми їдемо в місто Шибеник, де ми покажемо вам безкоштовну зарядку на парковці, на якій я раніше завжди паркував свою машину з двигуном внутрішнього згоряння. Але чому я порівнюю саме свою версію авто з китайським Pro? А власне тому, що якщо ви в конфігураторі не додасте додаткових фіч, то класичний Pro Performance виглядатиме саме так. Єдине, що тільки пакету комфорт ще не буде, і в ньому не буде підігрівів сидінь, скла і так далі. І клімат буде однозонний. І така машина в Євросоюзі вам обійдеться десь на двадцять тисяч євро дорожче, ніж китайська. Який може бути сенс її купувати? Дивимося далі. Так, беремо талончик, тому що талончик нам потрібен для того, щоб активувати зарядку.
Отже, друзі, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що ми приїхали в місто Шибеник, проїхали п'ятдесят чотири кілометри, витрата у нас складає всього лише чотирнадцять і сім кіловат на сто кілометрів. Це при тому, що ви бачили, по яких ми умовах їхали. Ми їхали, ну, по серпантинах, ми їхали по гірській місцевості. От і зараз ми виїхали до міста Шибеник, приїхали на паркінг. Найбільший в цьому місті, напевно, паркінг, який знаходиться прямо біля старого міста. Називається Поляна Public Garage. І що цікаве? Цікаво те, що на цьому паркінгу є безкоштовний зарядний пристрій. Тобто є зарядка ей сі до двадцяти двох кіловат, мені вона дає максимум одинадцять. І зараз ми її підключимо, подивимося, як вона працює. Беремо так, підключаємо кабель до машини. І що нам потім потрібно зробити? Просканувати цей квиток, що ми отримали при в'їзді на парковку. Все так виглядає, що заряд пішов. Бачимо, зеленим загорілося. Дивимося в машині. Маємо зараз десять-одинадцять кіловат. І що мені в цьому всьому подобається, що така інфраструктура, яку зробили в Хорватії, вона реально спонукає їздити. Ми за там неповні п'ять місяців, що володіємо цією машиною, вже встигли проїхати більше одинадцяти тисяч кілометрів, там одинадцять сто з чимось вже. От, і, ну, в порівнянні з тим, що я їздив на машині з двигуном внутрішнього згоряння, ну це, ну, типу, ну, майже в два рази, напевно, більше. Тому що раніше, коли мене ж дружина просила, там, давай поїдемо в Шиб-, в Шибеник, я собі думав, ну, а чого туди їхати, бо якби бензин витрачати. Тепер я їду на ту саму зарядку, підключаюся безкоштовно, заряджаюся, приїжджаю додому з більшим рівнем заряду, ніж, ніж виїхав. Та, дивіться, тобто ми фактично, навіть не дивлячись на телефон, так от гадали, прийшли, коли вже заряджено сімдесят вісім відсотків. Цього більш ніж достатньо. І я вам скажу, що це навіть класно, що тут зарядка не є дуже швидкісною, тому що фактично ти собі ставиш машину, йдеш гуляти на дві-три години, в залежності від того, наскільки вона в тебе розряджена. Нікуди не спішиш, повертаєшся, відключаєшся від зарядки і їдеш додому. Ну, варіант просто супер.
За парковочку ми заплатили євро дев'яносто вісім. Це не є ж так прям дешево, але ну, на ДВЗшній машині ми рівно на тому самому місці паркувалися і платили рівно стільки ж. От, тому в будь-якому випадку вважаю, що це дуже вигідно. Отже, чому саме ця машина, чому саме електромобіль? Ми з дружиною почали розглядати варіант, що нам потрібно міняти машину десь наприкінці минулого року. Досить швидко ми прийшли до висновку, що нам потрібно купувати саме електро. По-перше, через те, що ми зараз досить багато їздимо. По-друге, через те, що ми хочемо мати можливість вигідно перереєструвати машину на українські номери при потребі. А, як ви знаєте, зараз електромобілі можна зареєструвати в Україні без сплати П Д В. Ось. Я на той момент дуже мало знав про електромобілі. Я почав моніторити інтернет, дивитися відео. Власне, познайомився з каналом «Перша електричка». Дуже багато корисної інформації почерпнув саме в цьому каналі, за що ще раз велике дякую засновникам. Звичайно, я досить швидко знайшов інформацію про китайські електромобілі, мені це стало цікаво. Але з тим, як я дізнавався все нове і нове, я почав розуміти, що це абсолютно не варіант в моєму випадку, бо це відсутність гарантій, це відсутність прошивок і це інший зарядний порт, що, ну, в умовах Євросоюзу досить ризиковано. Я бачив багато відео, де перехідники якби не працювали просто на європейській зарядній інфраструктурі. От, е, тоді ми, ну, швидко зрозуміли, що треба, напевно, купувати щось е, вживане з невеликим пробігом, там, з Норвегії чи Німеччини. Я там розглядав варіанти і вагів, там і ай ді чотири, і Шкода Enyaq, і розглядав так само корейців. Е, ну і все плюс-мінус е, однакових розмірів, от, е, ну, там, габаритів ай ді чотири, умовно кажучи. Tesla Model Y я на той момент не розглядав, тому що вона коштувала суттєво дорожче. Зараз ціни на них є дуже цікаві. Е, але, ну, в мене ще є специфічне ставлення до Ілона Маска, тому якби це був такий найменш пріоритетний варіант. Хоча зараз Tesla Model Y – це хороша покупка.
Е, ось. Е, ну і абсолютно не думаючи над тим, щоб купувати нове авто, а авто з пробігом, ми поїхали по салонах, просто позаписуватися на тест-драйв і подивитися на ці машини в реалі. Загалом я думав купувати машину десь літом двадцять четвертого року, а не зимою двадцять третього. От, приїхавши фактично в перший же ж салон, в салон, де продавалися Volkswagen, ми побачили, там стояла ай ді п'ять на ай ді чотири, ну, але це, ви знаєте, майже однакові машини. Мені в реалі ай ді чотири, ну, ай ді п'ять, ай ді чотири сподобалося набагато більше, ніж на відео і на фото. Дуже зручна посадка, така типова вагівська, у мене колись була Шкода. І нам консультант з продажів фактично повідомила про те, що в них було декілька машин в кінці двадцять третього року на шалених акціях. Там знижки були, починаючи від чотирнадцяти, закінчуючи дев'ятнадцяти тисяч євро. Тобто це, ну, прям дуже суттєво. От. І коли вона нам показала ціну на цю машину, ми зрозуміли, що фактично ціна, ну, майже дорівнює там машині з пробігом з, з, з Норвегії, з Норвегії чи з Німеччини. Трошки дорожче, звичайно, ніж китайський ай ді чотири. Звичайно, в гіршій комплектації, але там одразу йде і гарантія вісім років на батарейку, шість років на авто, е, плюс мобільний додаток, плюс е, завжди працюючий інтернет. От, е, ну, це просто якби одразу мене змусило серйозно задуматися над купівлею саме цієї машини. А крім того, вони ще й безкоштовно давали комплект зимової гуми, що ви розумієте, ну якби не дешеве, так само не дешеве задоволення для наших машин. І настінну зарядку. От, е, тобто, ну, ми поїхали там подивитися на інші, <laughs> на інші електромобілі, там на той самий Enyaq, їздили дивитися на Hyundai. Ну, але в голові вже все. Ну, тобто, фактично, у нас ідея сформувалася. Тобто, ну, втрачати можливість купити таку машину за, ну, ціну дешевшу на п'ятнадцять тисяч за ринкову, ну, це, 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 це дуже серйозний, е, серйозний був аргумент на користь ай ді чотири. От, е, ми абсолютно спочатку теж були не готові, ну, не знали, там, скільки може проїжджати електромобіль, тому в мене було багато запитань, там, чи він доїде з Хорватії до України. Е, знов таки з каналу «Перша електричка» я зрозумів, що подорожі на електромобілі – це тепер вже зовсім не проблема. Е, але я там на PlugShare почав спочатку вивчати інфраструктуру швидкісну. Тобто я розумів, що я можу заряджати машину вдома, в нас там зручно виводиться від розетки повільна зарядка, там вона два-три кіловати дає, але ну, типу, там на тридцять відсотків зарядити за ніч це абсолютно норм. Але якщо там подорожувати, то ну, я подивився, що там починаючи від нас, від району там Спліта, і далі там на захід чи на північ є досить багато зарядних станцій швидкісних, в тому числі мережа Ionity тут розвинена. Потрібно швидко заряджатися, якщо їдеш кудись в далеку подорож. Я вже так теж їздив, навіть за тисячу сто кілометрів я їздив, і там я тоді просто купив собі підписку на мережу Ionity, і там по п'ятдесят євроцентів за кіловат заряджався. Так, це вже дорожче, але все одно це, ну, там досить терпимо. З нами паралельно їхав Volkswagen Golf дизельний, <clears throat> і вони десь там на тридцять євро більше витратили, на тридцять-сорок євро більше витратили на всю подорож. От. Тому в Хорватії інфраструктура зарядних станцій абсолютно нормальна, тобто вона добре розвинена. Не всюди є швидкісні зарядки, тобто чим ти південніше їдеш, там вже в сторону Дубровника, то там швидкісних, швидкісних зарядок, ну, надшвидкісних там від ста кіловат і вище, здається, чи нема, чи майже нема. Але тим не менше, якщо в тебе є там потреба зарядитися, то тут на багатьох заправках автозаправних станцій, особливо на заправках Іна чи Петрол, там переважно вже стоять п'ятдесятикіловатні зарядки. Так, ти витратиш трохи більше часу, будеш повільніше заряджатися, але там навіть якщо там десь Ionity недоступна, а в мене раз таке було, що просто поворот з автобану був закритий, і я проїхав там на п'ять кілометрів далі, став на п'ятдесятикіловатну зарядку на, на заправці Іна і спокійно собі зарядився, почекав трошки, попив кави, ну, але мені того було достатньо, щоб там вже доїхати до наступної Ionity. Що мені подобається в цій машині? Ну, в першу чергу, це е, додаток. Додаток і, відповідно, інтернет, який постійно доступний в цьому авто. Тобто, фактично, я завжди можу бачити заряд своєї машини, я можу поставити розігрів салону чи охолодження, відповідно. Е, звичайно, якби це було китайське авто, то мені би того доступно не було. Крім того, мені подобається те, що тут все ж таки є ці сто тридцять п'ять кіловат зарядки, е, максимальна швидкість, і це, ну, гарний показник, тому що мені там більше двадцяти хвилин, п'ятнадцять, двадцять, там двадцять п'ять на швидкісних зарядках стояти не потрібно було. Коли я їхав, власне, там за тисячу кілометрів, то, ну, це суттєво впливало там на тривалість мого маршруту. Крім того, мені подобається, що тут є актуальні карти, вони завжди знають, е- які, яке в тебе буде обмеження швидкості. Машина і сама читає ці знаки, але ну, вони, крім того, дублюються в рідній навігації. Навігація показує, якщо в тебе попереду там затяжний поворот і рекомендує зменшити швидкість, чи там, допустимо, кільце, чи перехрестя. Якщо в тебе буде включений в той момент адаптивний круїз, то воно буде і пригальмовувати. Тобто фактично тобі там на багатьох перехрестях там, чи кільцях е- не потрібно навіть буде е- тиснути на педаль гальм чи акселератора, машина сама все це зробить. Ну, але, звичайно, завжди треба бути <laughs> на поготові на всякий випадок. Е, так само е, мені в цій машині подобається загалом, як вона керується, мені подобається потужність, мені абсолютно достатньо того, що це задній привід і там, відповідно, десь там близько восьми секунд е, розгону до сотні, але максимальний крутний момент тобі доступен від самого початку, тому ну, тут абсолютно жодних питань до машини нема. Єдине, що це, ну, можливо, там обмеження в сто шістдесят кілометрів на годину максимальної швидкості, це на автобанах може деколи бути трохи замало. За той час, що я е, їжджу на цій машині, проблем в мене майже не виникало. Е, були проблеми, до речі, що це цікаво, це може бути проблемою для багатьох, і з передніми парктроніками. Вони деколи в мене показували якісь фантомні перешкоди. Е, я приїхав на сервіс, машина на гарантії, тобто я за це, в принципі, не хвилювався, але мені це питання вирішили дуже швидко і дуже цікаво. Як виявилося, що просто в мене номер був прикручений трошечки занизько. Тобто зараз в мене взагалі, типу, ну, от, е, цю форму для номера мені її просто-напросто зняли, е, якусь там спеціальну липучку приклеїли, типу, до якої там причіплений тепер номер. Ось, і воно тепер виглядає набагато охайніше, прикольніше, аеродинамічніше і немає більше проблем. Тому я чув, що в Volkswagen ай ді чотири є проблема з передніми парктроніками. Якщо у вас є така проблема, то зверніть увагу на те, як прикручений ваш номер. Ще яка в мене була спочатку проблема, це, власне, те, що машина зчитувала дорожні знаки, і вона автоматично одразу починала, типу, змінювати максимальну швидкість, яку я встановив на адаптивну, на адаптивному круїзі. Це супер нервувало, тому що, ну, допустимо, я поставив собі обмеження там дев'яносто, от, в той момент е, там з'явився знак сто десять, машина, машина автоматично починає розганятися до ста десяти. Там, ну, помилково считала десь знак сорок, де там був, було розгалуження і десь з'їзд з траси, машина починала гальмувати до сорока.
Я гуглив цю проблему в інтернеті. В старих версіях прошивки це якось було легко відключити. Зараз вони десь це заховали в меню дуже глибоко, що мені знов-таки ну, довелося це показувати, ну, звертатися з цією проблемою на сервіс. Вони там десь колупалися і якось це мені відключили. От. Десь це знайти можна, тобто вони там, ну, додаткове обладнання не підключали, але типу теж, ну, це досить довго шукали. Е, ось. І третя проблемка, <clears throat> яка в мене зараз вилізла, що після останнього оновлення прошивки,
За п'ятсот метрів поверніть ліворуч на з'їзд.
після останнього оновлення прошивки в мене, коли я закриваю машину, то деколи рандомно абсолютно може відключитися інтернет, що його просто потім треба вручну включати в, в меню. Але це, звісно, така проблема, яку потім там або через оновлення, або там через hard reset цієї прошивки можна буде вирішити. От. В принципі, більше ніяких проблем не було. От, загалом з машиною все добре, тьфу-тьфу, я дуже радий, що вона в мене на гарантії, тому якби я не відчуваю е, ну, там, якихось там занепокоєнь, що щось може піти не так. От, та й все. Отже, ми проїхали, як ви бачите, сорок шість кілометрів назад. Загальні витрати складають тринадцять і вісім кіловат на сто кілометрів, що я вважаю дуже класний показник. Отже, які можна зробити висновки? Ну, в першу чергу, чи задоволений я покупкою? Так, звісно, мені би хотілося, щоб електромобілі ставали ще дешевшими, але вже і зараз, враховуючи, що я отримав таку серйозну знижку, можна порівнювати ціну цього авто з ДВЗшними аналогами, наприклад, той самий Volkswagen Tiguan коштує плюс-мінус так само. Чи купував би я зараз китайське авто, якби знаходився в Україні? Я думаю, що все ж таки ні. Я думаю, що я би купив а, швидше Ioniq п'ять, а не ай ді чотири, тому що його можна поставити на гарантію. Загалом, з китайськими авто я все ж таки не хотів би паритися, тому що мене непокоять ці всі проблеми із софтом. Я хочу, щоб машина оновлювалася по повітрю тоді, коли треба. Чи відчули ми якісь труднощі при переході на електромобіль? Наразі навпаки. Тобто, якби ми їздили десь постійно по трасі на довгій відстані, там шістсот кілометрів і більше за день, можливо, я би казав інакше. Але оскільки наші денні подорожі – це сто-двісті кілометрів, то зараз нам навпаки зручніше. По-перше, тому що це, як я вам вже сказав, п'ятикратна економія в порівнянні з, в порівнянні з викопним паливом.
А по-друге, це зручність заряджання. Тобто ми підключаємо на зарядку машину вночі, і зранку ми маємо там плюс тридцять відсотків, чого на день більше, ніж достатньо. Тобто в мене машина постійно заряджена відсотків на шістдесят-вісімдесят. І як я вже сказав, хорватська інфраструктура зарядних станцій, вона дуже хороша. Швидкісні зарядки майже всюди є. Якщо говорити про приємний бонус безкоштовні зарядки, то, як я вам вже сказав, ну, вони тут є і ними можна користуватися. Єдиний нюанс, через який я вирішив перезаписати цей висновок, це те, що е, після того, як ми вже записали наше відео, я дізнався, що в супермаркетах Lidl і Kaufland, в яких ну, переважно і були безкоштовні зарядки, наприклад, там в нашому місті чи в сусідньому Шибенику, зараз вони стали платні. Я ще не знаю, чи надовго, чи це просто на сезон, ну, але інформація така. Проте безкоштовні зарядки на парковках, там в шопінг-молах все одно є. Вони переважно повільніші, тобто це там ей сі, але все одно вони присутні і це цікаво. Щодо витрат електрики, то, як ви вже побачили, вони тут більш ніж приємні. Так, в нас умови досить відрізняються від України, тобто це серпантини, це гори, але при тому це і трошки більш теплий клімат, і це зовсім інший рух на дорогах. Тобто вони тут переважно вужчі, тут мало де люди порушують, в принципі, майже і не порушують. Це постійна швидкість п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, навіть між містами, якщо не рахувати автобани, звісно. І в таких умовах у нас витрати більш ніж приємні. Якщо говорити про автобан, ну це десь там двадцять, двадцять один, двадцять два кіловати на сто кілометрів, в залежності від того, як ви їдете. Коли я їздив в Прагу, то у нас швидкість була, ми не обмежували себе, у нас швидкість була десь і сто тридцять, і сто сорок навіть. Коли ми верталися назад в Хорватію, то це було сто сорок, бо ми спішили. То витрати в мене були десь, ну, в районі двадцяти трьох кіловат. Але це було холодно, тоді температура повітря була менше, ніж десять градусів по Цельсію. Не бійтеся пересідати на електромобілі, це наше однозначне майбутнє. Підписуйтесь на канал Перша Електричка, ставте ваші найкращі вподобайки і до зустрічі!